Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. Порушують правила дорожнього руху. На Прикарпатті від початку року трапилось майже 9 сотень аварій. У них постраждали близько 2 сотень людей. Яких помилок найчастіше допускають водії, розповість Юлія Торконяк.
Майже 9 сотень дорожньо-транспортних пригод трапилось на Прикарпатті від початку року. У поліції кажуть, більшість з них через порушення правил дорожнього руху.
Ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть, виїзд на смугу зустрічного руху та перевищення швидкісного режиму. Від початку року на території області трапилося 872 дорожньо-транспортних пригод. З них 175 ДТП з постраждалими, загинуло 24 людини.
Аби покращити ситуацію на дорогах та знизити аварійність, співробітники поліції проводять превентивні заходи.
Збільшено кількість екіпажів правоохоронців на дорогах державного значення та в місцях найбільш інтенсивного трафіку. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Дотримуйтеся швидкісного режиму та безпечної дистанції, не здійснюйте ризикованих маневрів. Заздалегідь знижуйте швидкість перед поворотами та перехрестями, а також світлофорами та пішохідними переходами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку. За потреби ви можете завжди звернутися до поліцейських, які чергують на автошляхах краю.
Натомість пішоходів просять у поліції одягати світловідбиваючі елементи на одяг в темну пору доби. А перед тим, як перейти дорогу, переконуватись, що поблизу немає автівок. Крім того, нині збільшилась кількість двоколісного транспорту, тож поліцейські звертаються і до їх власників.
Перед виїздом перевіряйте справність усіх деталей транспортного засобу. Забезпечте себе належним екіпіруванням та світловідбиваючими елементами на одязі. Подбайте, щоб на велосипеді в темну пору доби та за умов поганої видимості був встановлений та увімкнений ліхтар, а на мотоциклі фари. Дотримуйтеся безпечної дистанції під час руху. Також звертаємо увагу батьків неповнолітніх велосипедистів та мотоциклістів. Переконайтеся, що ваші діти добре засвоїли правила дорожнього руху, а також володіють усіма засобами захисту.
Важливо, щоб діти розуміли, що виконувати правила дорожнього руху потрібно завжди і всюди. Нагадуємо, право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з 18 років.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
В Івано-Франківській громаді всіляко намагаються підтримувати військовослужбовців та їх родини. Виплачуються грошові допомоги з міського бюджету, безоплатно надаються різні види послуг. Детальніше про виплати для захисників у наступному матеріалі.
20 і 50 тисяч допомоги від громади на спорядження, а також виплати після поранення на реабілітацію чи то комунальні послуги. Івано-Франківськ далі продовжує виплачувати гроші військовим одразу за 12 послугами у ЦНАПі.
Станом на сьогоднішній день залишається популярною допомога це на амуніцію і відповідні засоби захисту. Станом на сьогодні з 1.01.2024 року оформлено 3920 заявок про те, що для отримання такої виплати. Частину цих допомог вже профінансовано. Також одною з таких популярних одноразових матеріальних допомог з міського бюджету є допомога на реабілітацію та відновлення. Таких заявок подано вже майже 800. Вони теж частина вже їх в опрацюванні, частина вже профінансована, тобто процес триває. І також залишається допомога у зв'язку з пораненням, контузією, каліцтвом. Таких заявок подано вже майже 300, і відповідно ці заявки теж опрацьовуються.
На сайті ЦНАПу створено окремий розділ, де є перелік всіх допомог, які надають з міського бюджету. Відповідно, там можна знайти кожну з цих допомог і подати заяву на виплату онлайн. Для військових така допомога є важливою, адже витрат на передовій чимало.
Мені приємно, що хлопці кажуть, що вони горді, що вони з Франківської громади, тому що в інших громадах таких виплат немає. Ми далі допомагаємо, це один з напрямків нашої допомоги. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, реби, все необхідне передаємо військовим частинам, дуже важливо кожному військовослужбовцю з Франківської громади допомогти. Допомогти на спорядження, допомогти на реабілітацію, допомогти, на жаль, при пораненні. Ну і також є родинам загиблих теж програми, які існують у місті, теж це допомога. Зараз ми більше концентруємо увагу саме на підтримку на спорядження, тому що 50 тисяч гривень – це та сума, коли військовий може собі докупити спорядження, капці, якісь речі, необхідні для проходження військової служби. І для багатьох це є дуже важливо.
Також у Івано-Франківську активно підтримують родини захисників, якщо чоловік, тато або брат на передовій, а в хаті потрібно чи то лампочку, чи сантехніку замінити, виконати дрібні ремонти по будинку допоможе майстер з дому воїна.
У нас є певний перелік послуг, які ми можемо надати безкоштовно для дружин, матерів, військових або людей, які загинули на російсько-українській війні. До нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Наступне наш працівник передає номер телефону заявника нашому фахівцю. Далі фахівець дивиться по графіку, коли в нього вільні години і коли підходить людині, яка до нас звертається. І все, і домовляються про зустріч, приїжджають, дивляться на місце. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь деталь, тоді люди купляють Самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно замінює їх.
Також, за словами керівника комунального закладу, військовослужбовці та ветерани можуть безкоштовно відвідувати спортзал, щоби захисник продовжував підтримувати свою фізичну форму удома.
20 тисяч допомоги до 50 тисяч допомоги було спочатку, але після того було службовці, як бачите, військовослужбовці не чекають, але тисячі підходить нам ще перелік документів. Думаю, що в нас
А для ефективної боротьби з ворогом місто передасть військовим 10 тисяч дронів. Це ще одна допомога для захисників. До кінця року Івано-Франківськ закупить всю необхідну кількість FPV-дронів, мавіків та радіостанцій. Місто не припиняє допомагати хлопцям, які воюють на передовій. Від початку цього року вже передали понад 3 тисячі дронів, системи радіозв'язку та старлінки.
Ну, понад 3 тисячі, вже четверта тисяча ми передаємо, то вже з партії четвертої тисячі. Зараз 42-га бригада і 24-та бригада, окремий відділ Сапсан. Тобто і також автомобіль передаємо, який теж придбаний для 42-ї бригади, де багато івано-франківців. В основному по-різному автомобілі, дрони просять, десь просять реби. Ну, стараємося. Все-таки акцент сьогодні на дронах, тобто побільше ми саме купляємо дрони і передаємо, бо це зараз дуже необхідно.
Тим часом передані від громади дрони вже нищать ворогів на різних напрямках фронту.
Хочу висловити щиру подяку від 5-ї окремої танкової бригади для Івано-Франківської міської територіальної громади, а також Руслану Марцинківу. Вірю в те, що кожен дрон попаде в ціль і знищить ворога для нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!
На Івано-Франківщині за ініціативи голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук реалізовується проєкт «Серцем єдиним ми Україна». Основна мета – підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей. Творчий конкурс відбувається у три етапи на рівні територіальних громад, районів та області. Сьогодні такий відбірковий етап проєкту пройшов у Бурштинській громаді.
Бурштинська гімназія номер 1 сьогодні у своїх стінах приймала учасників обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Участь у першому етапі конкурсу взяли творчі колективи ліцеїв та гімназій громади. Всі колективи навчальних закладів презентували на розгляд журі цікаві проєкти, присвячені воїнам-героям з Бурштинської громади. Зокрема, учасники Бовшівського ліцею розповідали про людину, якою сьогодні найбільше пишаються – свого односельчанина, героя України Дмитра Коцюбайла. Кожна команда представляла також свій логотип та мистецьку композицію. На сцені у піснях та танцях відображали реалії сьогодення. Радість, схвильованість, юні почуття переплелися з тривогою та болем, яким пронизаний кожен день сучасності.
Та попри це, кожен з них щиро вірить у нашу перемогу, у стійкість і відвагу українського війська.
Ми нащадки героїв-захисників, сильних духом та зі сталевими серцями.
За рішенням журі переможцем стала команда Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб. Хоча обирати переможця серед таких талановитих дітей, як сказала начальник відділу освіти Бурштинської міської ради Іванна Томин, було вкрай складно.
На сьогоднішньому конкурсі представлені всі наші навчальні заклади загальноосвітні, 5 закладів наших. Дітки підготувалися. Мета конкурсу – це є патріотичне виховання наших учнів, їхнє бачення сьогоднішніх подій, які відбуваються. Дуже гарно дітки підготувалися. Кожен заклад представив себе якнайкраще, але ми повинні розуміти, що це є конкурс, і тому на другий етап, який буде відбуватися в Івано-Франківському районі, ми будемо відправляти один із закладів освіти, це є ліцей імені Ольги Басараб. Ми дякуємо всім, дуже гарні наші діти, кмітливі, сміливі, усміхнені, радісні, незважаючи на ті події, які відбуваються у нас сьогодні у нашій державі.
Діти надзвичайно талановиті, творчі. Кожна команда могла б гідно представляти громаду на другому районному етапі конкурсу, переконана начальник відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Тетяна Зорій.
Наші дітки вразили нас дуже творчим, великим, глибоким підходом. І оцінювати насправді було дуже важко. Дуже креативно підійшли діти. Були задіяні всі засоби висвітлення, це акторська майстерність, хореографія, це вокал, живе виконання музики.
Переможці радіють, кажуть, до наступного етапу підготуються ще краще, щоб знову здобути перемогу.
Ми дуже раді були брати участь в такому конкурсі. Ми раді, що ми перемогли, і я думаю, що нас в обласному конкурсі оцінять на високому рівні.
Проєкт «Серцем єдиним ми Україна» єднає молодь, яким не байдужі події сьогодення, які майстерно володіють словом, вправно танцюють та співають. Конкурс триватиме на Прикарпатті до середини травня. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Вирощують рослини у вантажному контейнері. Таврійський християнський інститут спершу в Херсоні, а тепер у Івано-Франківську реалізовують проєкт з вирощування харчових рослин. І роблять це у мобільній теплиці. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Базилік, листя салату та рукола – рослини, що вирощують у вантажному контейнері гіпотанер. Його переобладнали у пересувну теплицю. Валентин Синій, ректор Таврійського християнського інституту, каже, спершу в них у Херсоні були парники, якими займалися студенти. Коли вони приїхали в Івано-Франківськ після початку повномасштабного вторгнення, шукали нові способи вирощування їжі.
А також це допомагає в тому, щоб проходити стрес війни. Тому що якщо ти долучений до якої праці, ти легше проходиш через втрати, які ти Переживаєш під час війни. І тому цей проект нам допомогли наші партнери з Нідерландів. Вони цю технологію розробили, доправили сюди в Івано-Франківськ. Ми запустили, долучалися як переселенці з Херсону, частково щось працювали.
На даний момент до проєкту долучилися тільки двоє осіб, які відповідають за рослини та сам вантажний контейнер. Той обладнаний усім необхідним для росту продуктів. Процес вирощування відбувається за голландською технологією, а рослини підбирають за певними критеріями.
Там 6 або 8 сортів різних рослинок можна. Це ті рослинки, які дуже швидко ростуть, там 6-8 тижнів. Це на це націлено, тому що деякі рослини потребують, щоб довгий процес вирощування, ґрунт, а деякі рослини дуже швидко ростуть. Тому
Проєкт з вирощування харчових рослин у вантажному контейнері планують розширювати, але вже у Києві, куди і помандрує далі мобільна теплиця. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб підвищити безпековий рівень на території Надвірнянської громади, планують розширити мережі вуличного освітлення. Здебільшого їх поширюватимуть на ті населені пункти, де вуличного освітлення вкрай мало. Для цього вже готують проєктно-кошторисні документації, повідомив голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович.
Дав вказівку щодо розширення мережі в тих населених пунктах, де кількість вуличного освітлення чуть менше, ніж в сусідніх громадах, тому стараємося в тих неосвітлених місцях в цьому році готувати проектно-кошторисну документацію для того, щоб освітити ті затемнені місця, які носять і безпековий рівень, і там, де прогулюються діти, і батьки, для того, щоб вуличне освітлення дійсно відповідало безпеці нашої громади. Звичайно, що хочеться більш період освітити нашу громаду, тому дав вказівку освітлювати нашу громаду, наше місто, всі старостинські округи до 23-ї години. В зв'язку з тим, що день на годину збільшився, стараємося максимально угодити мешканцям нашої громади, які особливо в вечірній час прогуляються як по зоні відпочинку, так по місту, так по інших населених пунктах нашої громади.
На Прикарпатті розпочався 14-й всеукраїнський відкритий фольклорний фестиваль «Писанка». В його рамках стартували заходи і в Коломиї. Так, у арт-просторі «Зодіак» міського палацу культури «Народний дім» заслужена майстриня народної творчості України провела майстер-клас із розписування писанок. Завітали до творчої майстерні і наші коломийські журналісти.
Світлана Стадник – знана мисткиня не тільки на Прикарпатті. Її писанки у багатьох музеях світу. Каже, що любов до писанкарства привила їй мама.
Зберегла мама цю традицію розпису писанки, будучи Працівником, науковим працівником музею, Національного музею Гуцульщини та Покуття. І вона взагалі вчила нас зберігати, відтворювати, можливо, бо на той час десь деякі види мистецтва вони не були збережені, як таке, як писанкарство, а саме на Покутті.
Майстриня передала своє вміння і своїм дітям. Однак хоче, щоб і інші люди могли розмальовувати писанки.
Дуже багато є такого новітнього, як для писанкарки вдома, ну і навіть проведення майстер-класу. Хоча вам хочу сказати, що над свічкою і далі продовжуємо писати, в залежності від кількості людей, бо навіть за ту плитку так багато не посадиш. Хоча колись писали навіть не стільки над свічкою, як брали грань з печі, це десь більше навіть Володимир Шухевич описує у своїх дослідженнях.
Мар'яна Партицька ще в школі вивчала писанкарство. Її вчителькою була Світлана Стадник, тому на майстер-клас привела і свою донечку.
В школі нас викладала Світлана Степанівна, і дуже непогано на той момент у нас всіх получалося, бо найкращий урок – це коли писанкарство. Я не могла не прийти. Донечка вже виросла, я розумію, що потрібно передавати якби це вміння також для наступних поколінь.
Майстриня каже, що писанка є саме тим, через що ідентифікують українців у всьому світі.
Саме писанка, ну то скільки вже дослідників досліджують, то саме асиміляція українців до інших народів пішла писанка. Тому вона є і українською, тому, як кажуть, от саме писанкою можна предстати перед іншими народами.
Тож заходи всеукраїнського фестивалю «Писанка» триватимуть впродовж місяця. У місті проводитимуть практично щодня мистецькі заходи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Гідність, біль, тривога. Художник Нікіта Тітов представив франківцям та гостям міста свої плакати та графіку. Виставку під назвою «Слова, які набули змісту», відкрили у краєзнавчому музеї у рамках 15-річчя проєкту «Врятуймо скарби разом». Більше про свої роботи митець розповів Юлії Торконяк.
Наша історія, наш біль, наші надії та наші перемоги. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку графіки та картин художника Нікіти Тітова під назвою «Слова, які набули змісту».
Вона присвячена словам, звичайним словам, які ми знаємо з дитинства, але насправді, поки ці слова не наповнились тим змістом, на жаль, доволі болючим і важким, які вони набули зараз, через війну, вони були якоюсь певною абстракцією. Тобто вони не були настільки чіткі і зрозумілі. Але зараз кожне це слово, воно просто відгукується певною подією, дією наших військових, наших волонтерів, захисників, родин, людей, тих, хто підтримує військо, хто живе взагалі тим, що відбувається в країні. Тож ці слова – це вже не якийсь порожній звук, а це дуже сильні, дуже потужні слова, які вже навряд чи нам Ну, наше покоління принаймні зможе забути, і ми будемо пам'ятати цей зміст вже до кінця.
У музеї представили 24 картини із цієї серії. Загалом художник створив близько 40 таких робіт. Митець пригадує, ця серія розпочалася зі слова «гідність».
Я навіть не планував це як серію, просто з кожним словом, яке я малював, я розумів, що вимальовується певна історія, і я і досі, ну, вважаю цей проект не закритим, просто ці слова, вони приходять, ну, з певною подією, тоді, коли слово набуває, там, наповнюється новим змістом, і хочеться про це передати.
Ще 9 картин представлені на виставці – це живопис. Нікіта Тітов зізнається, до цього жанру не звертався з 2001 року, тож називає це своїм поверненням, утім з певними змінами. До того ж, наголошує художник, це ще один спосіб допомагати Збройним силам України.
Більш графічне, більш чітке і, напевно, таке трошки плакатне, але воно відображає саме ті самі думки і відчуття, які я відчуваю зараз, але вже на полотні, вже в інших формах. І у мене є дуже велика надія, що з часом за допомогою цих робіт, ну, принаймні я зможу збирати як можна більше грошей без якихось там аукціонів, лотів на збори і так далі. От, ну, я дуже сподіваюся, що це просто дасть мені нову можливість завдяки цим роботам не тільки допомагати і розповідати про Україну, але і збирати гроші на потреби військових і країни так само.
Відкриття виставки відвідало кілька десятків франківців та гостей міста. Світлана Кіншова зазначає, полотна Нікіти Тітова дуже глибокі та чуттєві.
Відчувається, що це йде від серця, від якоїсь думки, і тоді далі глибше від серця. Це емоція, це видно, що це не надумано, що це якийсь такий посил. І дуже мені близька його, ну, така громадська позиція. Напевне, з цієї сторони я його знаю більше, тому що він багато робить таких всяких цікавих ідей і втілює, і дуже старається втілити їх в життя.
Одну із картин художник подарує музею. Це жовто-блакитне полотно, яке, за словами митця, дарує надію. А усі інші полотна будуть експонуватися до початку червня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.